Всі готові? Так, представте спершу, щоб всі діти правильно вказали.
Начальник Дніпровської районної військової адміністрації В'ячеслав Мамонов.
Скажіть, будь ласка, що сталося, які, можливо, руйнування, як ліквідують наслідки?
Сьогодні близько другої години ночі сталося влучання ворожого ударного дрону в житловий дев'ятиповерховий будинок у місті Дніпро. Частково зруйновано дах і технічний поверх. На щастя, минулось без постраждалих.
Як проходить ліквідація? Тобто розгорнуті, можливо, штаби, працює поліція, і люди можуть писати заяви на пошкодження?
Так. Розгорнута палатка поліції, приймають заяви від людей. Залучені благодійні організації, які надають всю необхідну допомогу, матеріали для швидкого ремонту, організовано гаряче харчування для місцевого населення. Також поряд в дитячому садочку організовано пункт обігріву.
Я бачила, тобто люди ще поліція обхід, та, я так розумію, поквартирний, це для фіксації пошкоджень.
Так, здійснюється обхід поліції, фіксуються всі наявні пошкодження, приймаються заяви від населення. Також працівниками комунальної служби здійснюється допомога громадянам в закритті вікон, в швидкому ремонті.
Скажіть, будь ласка, чи відомо, які наслідки? Ми бачимо, що вибито вікна, пошкоджені балкони у людей.
Пошкоджено близько 50 вікон. Буде надана вся необхідна допомога. Зараз після встановлення всіх наслідків буде надана вся необхідна допомога.
І про постраждалих інформація.
Постраждалих, на щастя, немає.
Це влучання, це не уламки.
Це влучання ворожого дрону в житловий будинок.
А це герань чи що, невідомо.
Експерти встановлюють, немає інформації.
Усі служби працюють, я так розумію, зночі, правильно?
Так. Після влучання перші прибули ДСНС, сталося загорання даху. ДСНС ліквідували, якнайшвидше ліквідували загорання, надали всю необхідну допомогу місцевому населенню, ліквідували наслідки, ну, закінчили роботу. Всі служби працюють зночі і будуть працювати до повного усунення наслідків.